Яку можете дати пораду молодим хлопцям, котрі тільки починають свій шлях?
Та порада дуже проста. Нічого не боятися, йти, рухатися впевнено вперед, вчитися, пробувати. Навіть якщо щось не виходить одразу, воно все одно при великому бажанні все получиться. І порада тільки одна: йти вперед до своєї мрії.
І останнє питання. В чому ваш секрет успіху?
Така секрета успіху ніякого і нема. Теж, мабуть, скажу, у мене просто ще є дитина, якій 3 роки, і ми з нею частенько дивимося мультики, і я от теж з мультфільму вам скажу про панду Конфу. Там теж було про секрет успіха. А секрет успіха в тому, що нема ніякого секрета. От і все.
Дякую. На цьому наше інтерв'ю закінчене.
На все добре вам. Слава Україні!